Всім привіт, дорогі друзі! Подивилися ми з вами друге класичне за тиждень, де Шахтар взяв реванш, де Арда Туран нарешті переміг Динамо, Шовковського і завдав першу поразку за 43 поєдинки, прервав цю шалену безпрограшну серію команди Шовковського. І зараз вже все з самого початку почне Динамо, тому що обмінялися перемогами. Динамо забрало кубковий матч, Шахтар забрав матч чемпіонату, який був насправді важливішим. Тому що це чемпіонат, туди можна потрапити через чемпіонат в Лігу чемпіонів. В Шахтаря вже плюс 4 проти київського Динамо. І це дуже важлива стратегічна перемога Турана. Плюс до того Туран нарешті отримав переконливу перемогу над сильним суперником, чого не було до цього. Всім або програвав, або грав в нічиї в основному. Тому стратегічно важливий матч, який Шахтар забирає, емоційний поєдинок. Не скажу, що він мені супер сподобався, але було забито 4 м'ячі. Було, як на мене, більше емоцій навіть, ніж в кубку. І все це виглядало прикольно, але хотілося більше насправді моментів. Хоч і голів було багато, але насправді таких хороших моментів було замало. Тому мені цікаво почути ваші враження про цей поєдинок. Як вам він, чи сподобався більше, ніж кубковий, як вам взагалі київське Динамо на контрасті, якщо порівняти з матчем кубку. Ну і Шахтар, в чому додав, на вашу думку, і чи зміг Туран завести цю команду, і все-таки чи це повпливало на результат? Пишіть власні думки в коментарях. Перед початком не забудьте поставити лайк, друзі, підписуватися на канал. Мою думку по цьому матчу ви зараз послухайте. Тому всім приємного перегляду. В порівнянні з матчем кубковим в Динамо Києві Шахтаря сталися якісь незначні зміни, але в цілому кістяк тих складів обидві команди зберегли. Якщо говорити про Шахтар, тут ми побачили Матвієнка Марлона в центрі захисту і ми побачили Бондаренка в основному складі. Також, от можна сказати, такі дві зміни. І плюс до того Педріньо змістився на правий фланг, бо в минулому матчі більше в центрі грав. І Егіналдо пішов вже грати форварда, не Майреліш, тобто ми бачимо, ні Еліас, ні Майреліш з основи сьогодні не виходили. Саме Егіналдо і не прогадав Туран. Тобто, можливо, готувався якраз оцей стандарт, з якого Шахтар забивав. Плюс Невертон вже на лівому фланзі, а не на правому, як в минулому матчі. Тобто тут перетрубація позиціями і додався сюди Бондаренко з Марлоном. Якщо говорити конкретно про Динамо, то тут сталася зміна, ну фактично одна, це Тіаре замість Михавка, всі інші футболісти, ну ми бачимо, що Шовковський довіряє оцьому складу, який виграє. Маю на увазі в основному атаку київського Динамо, тому що в захисті є перетрубації, є ротація, вже повернувся плюс-мінус і Тимчик, але все одно грав Караваєв. Але атаку ми бачимо, вона спрацювала добре, от Гондана, Кабаєв, там Буяльський, Ярмоленко і в центрі Піхальонок або Бражко, або Михайленко, вона спрацювала з Кривбасом ідеально, Динамо загнали їх, знищили. З Шахтарем вона спрацювала з точки зору досвіду, бо змогли продавити і при стандарті, і десь комбінаційно за рахунок Буяльського, Ярмоленка. І Зараз Шовковський подумав, що це знову проканає. Але воно не канає, коли ти виходиш стратегічно грати другим номером. Ярмоленко не той форвард, який ефективний в грі без м'яча, в пресингу інтенсивному, це трошки не його гра. З Кривбасом я ще розумію, де команда проти вас точно грає без м'яча, Шахтар то грає з м'ячем. І по факту, чому мені не дуже подобаються взагалі такі класичні? І тут я, напевно, навіть погоджуюся з тими словами, можливо, десь сильно зухвалими, які сказав Попов, але я з ними погоджуюся. Це пародія, дійсно, не конкретно, як Попов сказав, в ключі Шахтаря, а пародія на класичне, тому що ті класичні, які ми бачили раніше, ну вони в рази були цікавіші, в рази гравці були кваліфікованіші. Я в цьому погоджуюсь з Поповим, але тут не тільки про Шахтар йде мова, а й про Динамо в більшій мірі також. Тому що в нас дуже багато емоцій в цьому матчі було, як і в Кубку, але в цьому матчі мені більше сподобалися ці емоції. Тут були на один м'яч більше забито, бо взагалі 4 забиті м'ячі. Але в цілому на виході, що ми побачили? Мало ефективні обидві команди в атаці. З точки зору взагалі створення моментів, особливо Динамо знову це показало. Так, взагалі в цьому матчі гірше зіграли. Шахтар теж моментів начебто вдосталь забивається не так багато. Динамо трошки допомогло просто сьогодні більше забити. І загалом стратегічно команди все одно грають більше на результат. І не видно оцього двостороннього футболу. Хоча сьогодні нарешті я побачив цей двосторонній футбол. Але він стався тільки за рахунок того, що Шахтар забив на початку, чого не сталося в матчі кубковому. Ідентичне дежавю ми побачили з вами взагалі в першому таймі. Того, що Шахтар домінував знову. Єдине, Шахтар просто зміг забити гол зі стандарту, де Егіналдо грав Піхальонок, його не втримав. І далі вже Егіналдо продавив Попова, забив гол, швидкий м'яч. Звісно, тут, ну, напевно, Динамо мало б якось готуватися до сюрпризів, тому що стандарти – це ті моменти, з яких можна отримати забиті м'ячі без комбінацій, тобто прямою подачею ти фактично влучаєш в голову партнеру, він забиває гол, це легкий м'яч. Але ці стандарти ще треба вміти виконувати. І я думаю, Шахтар і Туран, ну, напевно, готували якраз Егіналдо під це. Воно спрацювало, Шахтар швидко повів рахунку, цей жест, типу, закрийте рот, все, ми контролюємо гру, але зарано Шахтар, звісно, радів. Хоча перший тайм повністю був за Тураном. І на виході за весь тайм ми побачили знову ту саму статистику, як і в Кубку. 9-1 за ударами, щоправда, в площину в Кубку було 4-0, тут 2-0, так, на користь Шахтаря. Але в цілому те саме. Просто з голом Шахтаря. Що і мало б статися в першому матчі, сталося в другому. Просто, що це не повпливало особливо на гру Шахтаря. От що мені сподобалось від донецької команди, що вони після забитого голу, розуміючи, що, можливо, це тільки початок гри, не підсіли нікуди, вони все одно контролювали м'яч. Єдине, що це повпливало більше на Динамо, тому що вони нарешті зарухались, запресингували. Але, як ви бачите, в моменти це ніяк Не входило. Тобто моментів Динамо з цього пресингу, з контролю м'яча, який в Динамо був. Тобто перший тайм він плюс-мінус за володіння м'яча був рівним. За моментами був різним. Шахтар ефективніше вибігав в контратаки, Шахтар використовував простір і єдине, що не забивав, не влучав в площину, били по горобцях. Шалений момент був Педріньо, пробив десь туди за стадіон. Теж забивай другий, будь ласка, закривай матч. Ну, як мінімум, тайм перший. Але, ну, в випадку Шахтаря говорити про те, що забили другий гол, закрили матч, це звісно, зарано. Але в будь-якому випадку перший тайм дуже схожий на матч Кубку. От і все. І гра не змінилася. Класично не змінюється вже 3 роки поспіль. Тому що ж Динамо без м'яча, Динамо більше на контрах, і Динамо вмикається тільки тоді, коли все погано і пропускають 1-2 м'ячі. От тоді Динамо вмикається. А так, щоб відразу ми побачили рівносторонній футбол, на жаль, цього немає. І класичне воно, ну, фактично, це ми побачили з вами от третій, четвертий тайм матчу кубкового. Бо в Динамо за тайм всього-навсього один удар, і той карявий удар від Шоли, взагалі в нікуди пробив, м'яч зрізався з ноги. Єдине, що по Шолі хотів би сказати, футболіст хороший, креативний, швидкий, може обіграти один в один, але в нього нема удару, мені здається. Ні передачі якісної, ні удару. Це щось схоже на Волошина минулого сезону. Швидкість є, побігли, тільки трошки краще гра один в один у Шоли, але немає ефективності в завершенні. Ні в ударі, ні в передачі. Оце прикрість для Динамо, що вінгер обмежений в своєму застосуванні на фланзі. Ну і на другий тайм ми без замін, ми без змін в обох командах, просто з іншим, можливо, там психологічним налаштуванням виходимо і бачимо реально те саме, що в кубку. Єдине, що Динамо не створило стільки моментів, скільки ми від них очікували, а Шахтар знову забив швидкий м'яч. Тільки він стався вже другим в цьому поєдинку, що для Динамо було дуже болючим. Це була 54-та хвилина, гол Невертона, шикарний гол. Педріньо 2 асисти віддав. Це говорить про те, що цей бразилець дійсно є зараз лідером серед цих бразильців і в атаці, і статистично, і він це показує на футбольному полі. Не завжди він ефективний, він не Мессі, звісно, що буде забивати всі моменти. Теж б'є інколи по горобцях, але 2 асисти є. Гол Невертона, він нестабільний, цей теж вінгер. От про Невертона хочу сказати, хороший м'яч в дев'ятку, шикарний гол, поклав би шансів для Нещерета, змістився в центр, Піхальонок знову не дограв, до речі. Оце опорна зона, можливо, треба було Бражка з Михайленком ставити, можливо, це якось краще спрацювало б на захист, того що, ну, не то, щоб не дограв Піхальонок, не перекрив цей удар, так? Зіграв інертно ще в першому голі з Егіналдо, стояв на місці. Тому тут є певні проблеми в опорній зоні. Але те, що Невертон, він сьогодні заб'є в дев'ятку, завтра в нього буде 3 удари такі самі, він б'є або не точно, або в голкіпера, це вже інше питання до його кваліфікації. В будь-якому випадку в цьому матчі вистрілив шикарним ударом, зняв футболку передвчасно, показав ультрасу своєму, все емоційно, да, класно. І тут відразу через 2 хвилини Динамо вмикається і, ну, просто демонструє те, що вони демонстрували в кубку. Відразу перемикається гра, відразу Шахтар, якісь в них проблеми, відразу Динамо, о, здається, в нас виходить комбінаційний футбол демонструвати, знову Кабаєв, Караваєв і Буяльський, ну тут без Ярмоленка створюють оцей момент для Віталія. Це, в принципі, була позиційна атака фактично, хоча Шахтар організовано відходив вже назад після переходу, але в будь-якому випадку Кабаєв, передача на Караваєва, Караваєв прострілює в зону 11-метрової, де був Буяльський, і це мав би знати Шахтар. Це його позиція. Туди часто Шахтар грав, вибачте, Динамо грає, особливо, ну, Караваєв, коли дивиться туди, вже потрібно накривати ту зону. І Очередько грав з ним. Тут питання до опорного вже зі сторони Шахтаря, тому що він не встиг накрити Буяльського, і той завершує епізод. Тут були питання стосовно пасивного офсайду Ярмоленка. Знаєте, на розсуд арбітра. В нас можуть зарахувати, можуть не зарахувати. Я взагалі за те, щоб отакі епізоди, отакі голи, вони залітали, вони зараховувались, тому що дійсно хороша комбінація. Але проблема Динамо, що це єдина комбінація, яка зайшла в цьому поєдинку. Після цього жодної такої ж комбінації я не побачив. І взагалі київського Динамо на полі фактично не було. До голу ще окей був момент, коли Конопля підслизнувся, впав, Буяльський фантастичний шанс створив, і після цього Динамо, до речі, забило, щоправда, з офсайду у Кабаєва. Тобто, да, але це все із-за індивідуальної помилки Шахтаря, тому що її могло не бути. Конопля не падай просто так, і цього моменту немає. І стандарту, з якого забивають з офсайду. <clears throat> Ну, а тут просто одна комбінація за матч Динамо залетіла за рахунок досвідчених футболістів. Я особливо награність є в цьому. Але ця награність уже роками набита не тільки при Шовковському. Це було і при Луческу, це, в принципі, було при інших тренерах. Тому ну, хороша взаємодія досвідчених гравців, чого немає в Шахтаря. Але дуже розбалансоване Динамо в цьому поєдинку було в атаці. Всі передачі від Тіаре йшли кудись незрозуміло куди, особливо коли верховими пасами намагались знаходити чи фланги, чи за спину закидати нападнику. Це все не працювало. В Динамо не було контролю над грою. Вони контролювали м'яч інколи, навіть особливо в кінці гри більше, ніж Шахтар, але з цього Динамо не отримало профіту, моментів. І в підсумку ми побачили те, що ми побачили. Да? Класно, да, вмікнулись команди за 2 хвилини 2 м'ячі, і після цього пшик, все. Емоції, підкати, боротьби багато. Да, це все було. Ярмоленко за горло хватав Бондара, коли він вийшов на поле. Все класно. Емоційно відіграли супер. Симулював Конопля. Тут все було. Все було. Накал фантастичний. Де моменти, де голи? 3 удари в площину, блін, від Шахтаря і 2 від Динамо. От вам все класичне. І тому я кажу, що дійсно Попов правий, що це пародія не на Шахтар, не на Динамо, а конкретно на все класичне. Ці дві команди, ну, вони зараз не з тим підбором виконавців, щоб ми бачили такий рівень футболу, який ми бачили 10 років тому. Коли Тейшера, Дуглас Коста, там, да, оці всі футболісти, Фернандіньо грали з однієї сторони, з іншої сторони в Динамо кваліфіковані виконавці, та навіть в епоху Алієва, Мілевського, якщо взяти, ці футболісти також виділялися навіть на рівні європейському, виносили тих, да, різні команди різного рівня.
Тому що тут сказати, друзі? Мені сподобалося те, що Шахтар, от якщо ми говоримо конкретно про команди, що Шахтар зіграв фактично всі 90 хвилин на одному рівні інтенсивності, з пресингом. Ну і в принципі довели до логічного завершення. Не дали більше створити Динамо, тому що після забитого голу Буяльського фактично відразу пішла реакція з поля, пішов Невертон Бондаренко, вийшов Бондар Тобіас. І Матвієнка змістили лівого захисника, він грав, Бондар грав з Марлоном ЦЗ, і Тобіас грав Вінгера. Коноплю залишили на футбольному полі, тобто змінили позицію футболістам. В Динамо також додавали динаміки за рахунок Гереро, Михавка, Тимчика. Гереро взагалі розчинився. От вам, будь ласка, да, десь забив Шахтарю, тут його не видно. Ярмоленко теж сьогодні перекритий, тому що ну, багато боротьби. Шахтар зіграв компактніше. Шахтар не кинув грати. От, в принципі, поразка Динамо мала б статися і в кубку, якби Шахтар не кинув тоді просто грати в футбол і не віддав м'яч Динамо. І Динамо знає, що з ним робити. Досвідчені футболісти спокійно і без Шовковського розберуться, що робити з м'ячем в штрафному майданчику суперника там чи перед штрафним. Але інша справа, коли є тиск, коли є опір, коли є пресинг, коли Шахтар також хоче домінувати до 90-ї хвилини, фактично, давайте відверто, то тоді в Динамо і моментів 4 удари всього-навсього. От і все. Це мало б статися. Динамо з цим стратегічним футболом Шовковського не може перегравати постійно Шахтар. Це нереально. Щоб перегравати Шахтар, їх просто треба прибивати з першої по 90, там по 60, забивати 3 і потім уже, можливо, без шансів. Тому тиск Динамо, от в кінці гри, да, навала на ворота Шахтаря, ну вона, от це реально можна назвати от такою пародією фактично. Це була не навала, а дійсно пародія на якусь навалу. Того, що вийшов і той же Шапаренко, від нього особливої активності ми не побачили, моментів ми особливих не побачили біля воріт Шахтаря. Як наслідок, в контратації Ізака Сілва вибігли там 2 в 2. І Кабаєв ще зашвиряв у власні ворота. Шикарно виконав, прикольно спіймав з льоту під поперечину, Нещерету, все здорово, просто що ворота суперника з іншого боку. От і все. 3-1, Владислав Кабаєв автогол оформлює, і на цьому матч завершується. Вибігає Туран на поле, весь тренерський штаб, шалені емоції Шахтаря. Звісно, їх можна зрозуміти, тому що це перемога над Динамо, це якби перша така серйозна перемога для Турана в чемпіонаті, і вона виводить Шахтар на чисте перше місце і вибиває Динамо на 4 залікові бали в мінус. Оце важливе, що зробив Арда Туран і Шахтар в цьому матчі. От і все. Все стало на свої місця. Ну і Динамо ризикує, звісно, підпустити до себе прямих конкурентів, тому що ЛНЗ грає в понеділок. В огляді ми в повноцінному розберемо матчі всіх інших поєдинків так в 11-му турі, де буде ЛНЗ приймати участь, 19-25, Полісся ще є, яке може спокійно зараз змістити Динамо взагалі вниз. Вони можуть впасти на четверте місце спокійно, з огляду на те, як зіграє там ЛНЗ, Карпати, Полісся, там Металіст 19-25. Будемо слідкувати за цими поєдинками, але одне, ну, важливо сказати, що Динамо Просто відтермінувало ті проблеми, які мають бути вирішені, мали б бути вирішені перед сезоном. І Шовковський це не буде контролювати, тому що єврокубки знову будуть провалені. В чемпіонаті вже починаються проблеми, тому що вони програли конкуренцію Шахтарю вже по факту на 4 очки. І в Динамо проблема, що замінити Ярмоленка, Буяльського, Караваєва повноцінно зараз нема ким. Ці футболісти, якщо випадуть, все, жопа, труба. І я не знаю, як вже далі буде Динамо давати результат з іншими гравцями, тому що вже буде мінус Ярмоленко наступного сезону. Що буде там з Буяльським, Кабаєвим, Караваєвим і так далі, наскільки вони готові будуть ще, ну знаєте, з новими силами вриватися в результати цієї команди, я не знаю. Тому зміна тренерського штабу Динамо, вона має статися, якщо не зараз, то має статися взимку, але це перехідний період, він має бути. І все-таки кваліфікована якась селекція, і молодих українців треба вже підпускати. Ну і, звісно, якісь нові ідеї цій команді потрібні. В Шахтаря новий тренер, в Шахтаря молоді футболісти, бразильці. Це завжди нестабільність, але все одно в Турана час точно буде. Його більше, ніж у Шовковського. Тому що Шовковський вже там більше 2 років в команді, а Туран ще тільки ось першу свою серйозну перемогу отримав, можна сказати. І це десь пом'якшило ті проблеми, які були в Шахтаря до цього. Тому подивимося, як буде далі. В нас далі єврокубки. Будемо слідкувати за Динамо Шахтарем, вболівати за наші команди. Сподіваємося, що ми отримаємо дві перемоги від наших грандів українського футболу. Будемо за це, звісно, вболівати разом, друзі. Тому заходьте в Телеграм, туди доєднуйтесь зараз, підписуйтеся, щоб не пропускати новини українського європейського футболу, вихід наступних відео, там більше комунікацій з вами. На цьому, в принципі, в мене все. Якщо у вас є свої думки, враження, ваше бачення по цьому класичному, буду радий почитати це все в коментарях. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекаємо вже наступного контенту на цьому каналі. Всім до нових зустрічей.